Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Закінчення Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу 11 учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус, і, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них, кажучи: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож, вирушивши у дорогу, зробіть учнями усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати усе, що я заповів вам. І ось я з вами по усі дні, аж до кінця віку». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Перед такими важливими моментами в житті, ось особливо, які стосуються прийняття таїнств, ось, скажімо, деканат, священство, от, потрібно пережити реколекції перед цим, які, як правило, тривають там декілька днів, 5, а то більше. Ось, скажімо, наш майбутній єпископ, який прийде сюди, він також десь зараз швидко буде, ну, незабаром буде на реколекціях перед свяченням єпископа. Ось, і в нас також на реколекціях ці реколекції мав би проводити один дуже відомий, знаменитий проповідник із Польщі, який такі гарні книжки писав і був дуже популярний свого часу. Ну, але, як завжди виходить, з крутими проповідниками виникають і круті проблеми. Ну, не зміг він приїхати, щось там не вийшло. Натомість замість нього приїхав такий простенький вже такий дідуля, ось старенький отець. Ось. І він ці реколекції розпочав з маленької пісеньки. Зрештою, ця маленька пісенька і запам'яталась з усіх реколекцій найбільше. От, він нас поділив на два хори, і там пан powiedział, jestem з вами до скончення свята. І тако. І ми цю пісню всі гарненько співали, можливо, півгодини. Ось, ну і слава Богу, вона й залишилась. У голові от, залишилась як правда, а дійсно, Ісус сказав, залишуся з вами до кінця віків. А що ще треба знати? А? Правда? <laughs> Ось. Ми переживаємо сьогодні подію, яка Яка є, звісно, сумною. Ось, і сумною для найближчого оточення Ісуса, для Його учнів, які декілька років були близько Нього, які з Ним пережили і моменти великої радості та слави, ось, і так само ганьби та болю. Ось, це людей надзвичайно об'єднує. І ось, побувши 40 днів після Воскресіння, славного Воскресіння з ними, Ісус говорить, що має відійти. Більше того, ми почули, як це сталося. Говорячи з учнями, Він починає підніматися в небо аж так, що зникає з їхніх очей, його вже вони більше не бачать. І ось лише чують застереження ангелів, які говорять, що ми маємо бути готові на повернення Ісуса. Відтак наступає момент, коли найближча громада Господня має далі жити, не маючи посеред себе самого Господа видимого. Ось. Ми ж не можемо до нього доторкнутися, не можемо його відразу спитати про щось і так далі. Натомість Ісус говорить про дар Святого Духа, який має обов'язково прийти після Його відходу, і що саме дякуючи Святому Духу, присутність Божа залишиться і далі між тими, хто Його любить, хто Його шукає, хто в Нього вірить. Тобто Бог не став від людини дальше, більш далеким. Ось він став невидимим. Мені також згадується одна книга, дуже проста, яку написав французький монах картезіанець. Картезіанці – це найбільш строгий орден католицької церкви. Вони не розмовляють між собою практично весь час, лише там десь там один день на тиждень. Ось, але вони зато пишуть дуже гарні книжки, надзвичайно глибокі книжки вони пишуть. Ось, і причому вони свої книги не підписують, просто як автор пишеться певний монах і все на цьому. Ось, і цей картезіанець надзвичайно поетично і так глибини свого серця писав про те, що є Господь і що це Д'є каше. Ось, що цей Бог є дуже захований. Богові подобається якби гратися з людиною в схованки. Він, і особливо в ті моменти, коли людині здається, що він дуже-дуже далеко, насправді він знаходиться так близько і так навіть може рукою за плече торкнутися, сказавши «Я тут». Ось. Бог залишається близько людини, але він є захований. Il est Dieu caché.
Коли ми порівняємо читання, яке ми сьогодні почули, ми відчуємо певний контраст, зосередившись дещо більше на читанні другому. Апостол Павло, звертаючись до Ефесян, взагалі лист до Ефесян, це він більш нагадує такий літургійний гімн, аніж лист. Ось, і, ну, хіба що за винятком того розділу, де йдеться про сімейне життя, там мало що про гімна є, з гімну, а так решту все дуже урочисто. Ось, <laughs> і ми бачимо візію церкви, але ця візія надзвичайно дуже дивна. Ось, бо нам Павло, чи автор цього послання до Ефесян, бо зараз багато хто заперечує авторство Павла саме цього листа. Але як би не було, ми бачимо церкву, яка не та, що бореться зі своїми вадами, з проблемами, з перешкодами, але церква, яка церква святих. Тобто Павло нам показує ціль, мету подорожі, яку здійснює спільнота віруючих Христа. Він показує сповнення надії. Ось. І це надзвичайно важливо для людей, які мають долати трудності в своєму житті, мають боротися з викликами різними. Ось, виявляється, для того, щоб ми могли йти до цілі нашого життя, дуже важливо, щоб ми не дивилися під ноги, ось, боячись спіткнутися десь там об якийсь невидимий камінчик. Ось, потрібно радше тримати очі піднесеними вгору, бо людина не падає в духовному плані тоді, коли бачить надію, бачить ціль своєї подорожі, ціль, куди вона йде, до кого вона йде. І останні слова Ісуса, які Він говорить до своїх учнів, це наказ іти і чинити всі народи своїми учнями. Ось. Ісус говорить усі народи. От, Бог дає нам таке завдання навчати людей. Знаєте, існував колись такий жарт, був він досить популярний навіть, ось, що Ісус наказував, що Ісус, коли був на землі, Він навчав дорослих і благословив дітей. Ось зараз ми робимо те саме, тільки з точністю до навпаки. Ми навчаємо дітей і благословляємо дорослим. Ось дорослі люблять приходять, коли благословляють там всякі квіти, трави, машини особливо і так далі. А цей наказ «Ідіть і навчайте всі народи», він стосується не лише учнів, не лише апостолів, Ось там, скажімо, єпископів, да, чи священників. Цей наказ бути учнем, він стосується всіх дорослих людей, які мають глузд здоровий. Ось. Відтак, це остання воля Ісуса, який говорить: будьте моїми учнями. От. Що в свою чергу ставить перед нами таке завдання, що ми маємо Бога шукати, про Нього дізнаватись. Ось, і одним словом, ми маємо учитись. Такий дуже знаний український педагог Сухомлинський, ось, який був дуже таким представником гуманітарної педагогіки, однозначно. Ось, він вважав, що найкращий успіх учителя – це тоді, коли він приводить своїх учнів до усвідомлення, до бажання вчитися самим. Ось. Якщо вчителю вдається це, пробудить бажання вчитись у учнів, значить, це дуже добрий вчитель. Ось. Ісуса ми називаємо добрим учителем. Тож він має відбутися як добрий учитель і в нашому житті, пробудивши нас бажання про нього дізнаватись більше, його знати більше, і не лише з книжок, але також і з особистого досвіду, зі спілкування з ним, бо він залишається поруч з нами аж до кінця світу.